Серед мільйонів людей на землі ми намагаємося зустріти найріднішу для нас людину, кохану людину. Серед мільйонів людських поглядів ми намагаємося вловити погляд найріднішої людини, погляд коханої людини. Серед мільйонів биттів людських сердець ми намагаємося відчути биття найріднішого серця, серця коханої людини. Кажуть, що шлюби вінчаються на небесах, бо Господь Бог зсилає з неба зірку, яка запалює вогнем людські серця, і тоді побираються двоє.
How many times will you let me change my mind and turn around? I can't decide if I'll let you save my life or if I'll drown. I hope that you see right through my walls.
Я, Євген, беру собі тебе,
Я, Євген, беру собі тебе, Мар'яну, за жінку, обіцяю тобі любов, подружню вірність, чесність.
Мар'яно, за жінку, обіцяю тобі любов, подружню вірність, чесність.
You put your arms around me and I'm home.
Ну, що вам можуть батьки побажати? Звісно, здоров'я, щастя, Божої благодати. Любіть один одного, цініть один одного, поважайте один одного. Горько.
The world is coming down on me and I can't find a reason to be loved. I never wanna leave you, but I can't make you bleed if I'm alone.
Дороге подружжя, сьогодні ви поєднуєте свої долі і створюєте нову сім'ю. Ми всі тут присутні глибоко віримо, що вас сюди привели справжні людські почуття. Сподіваємося, що вони будуть супутником вашого життя, яке належить пройти вам у любові й злагоді одне з одним.
I'll never let our love get so close.
Я хотів казати, що лише із Господом Богом добре. Дуже добре би вам, дорогі Євген і Мар'янка, дорогі наше подружжя, щоб ви сьогодні запросили нашого Спасителя Ісуса Христа до себе.
I tried my best to never let you To see the truth. And I'm
Дорогі молодята, я вас вітаю з вашим найкращим у світі дні. Бажаю вам прожити довго, щасливо і щоб ви ніколи не знали горя.
Till you put your arms around me, and I believe that it's easier for you to let me go. I hope that you see right through my walls. I hope that you catch me.
Стверджується взаємний вияв волі громадян Дурдинця Євгенія Євгенійовича та Сабов Мар'яни Михайлівни на спільне сімейне життя. Стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище.
Дурдинець.
Дурдинець, сказав мужчина.
Arms around me and I'm home.